ARTIK, звати Артем. Сьогодні ми грати дуже прикольну, друзі, гру, як ви знаєте, я думаю, цю гру Dude Theft Wars. Сьогодні, друзі, ми будемо викрадати гелікоптер із військової бази. Хто, друзі, бачив попереднє моє відео, де ми перві серійки я повню викрадав багі воєнний. Тоді, друзі, я викрадав танк. І в мене все вийшло, друзі. Сьогодні я хочу, друзі, викрасти гелікоптер. Я не знаю, як це буде, легко чи тяжко, ну, по-любому легко не буде, так як це гелікоптер прийдеться залазити наверх, а там військових повно і нам прийдеться втікати. Але я думаю, втікти на гелікоптері буде легше, ніж на машині. Побачимо зараз, друзі. Ну і доберемося до своєї хати, прямо сюди, на цю, скажімо, вуличку, де ми живемо, і поставимо гелікоптер під хатою. І буде місія завершена. Але я не знаю, як це все в планах буде, але побачимо зараз, друзі, зараз побачимо. Також, друзі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Ігри виходять там раніше, обнови, усе там є. Так що чекаю. Так, а ми погнали на вулицю і будемо, друзі, шукати нам машину, якою достатися до військової бази. Ось ця машина підійде, нам саме головне, щоб вона їхала. Їде, і на тому дякую. Так, друзі, тепер ми беремо, відмічаємо на карті. Так, я знаю, де військова база, нам треба доїхати отако ось до сюди спершу. І ми будемо отако їхати. Все, ми погнали по стрілочці і будемо, друзі, їхати. Нам треба в військову базу потрапити. Дорога не з легких буде. Зашибісь, ще й людину збив. Ну він сам винен, друзі, по-любому сам винен. Він лазить попід колесами. Блін, таке стекло. Куди ти їдеш, ти люпух? Так, друзі, ми, походу, вже близько. Нам треба саме головне не збивати людей, бо поліція буде їхати за нами, воно поки що нам це не треба, друзі. Так, давайте, давайте. Машина навалює, кстати, непогано. Все, друзі, ось перший міст ми проїхали. Ми вже близько. Ми зараз, друзі, все быстренько злобимо. Щоб було все бистро. Так, давайте зараз поженемо. Трошки лагає, то вибачайте мене, бо гра, самі розумієте, займає небагато. Ой, немало. Так, зараз, друзі, я тепер подивлюсь, нам, походу, сюди їхати. Да? Тихо, трррррр, куди ти навалюєш? Куди ти так торопишся? Куди ж спішиш? Так. Хай поки що їде. Так, давайте ну подивимось, де у нас далі. Далі, далі, велики сандалі. А де ми? А де ми? А де ми? Ну, ми десь тут. Так, давайте ну ось тут тепер сюди. Є, ми помітили. Оно, є, да, дорога є. Быстро зараз, друзі, потрап. О, самолёт злетів. Ой, літак, то есть. Так, зараз, друзі, ще чуть-чуть, і ми вже будемо. Ой-ой-ой. Бляха, прямо в цю, як її, в швидку допомогу, блін, шандарахнулись. Давайте нітруху влупимо. По всіх парах летимо. Так, блін, нам саме головне вертоліт. Гелікоптер. Так, подождіть, а далі куди? Подожди, подожди. Так, далі, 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 далі. Куди, куди, куди? Я тут, тепер нам ось до сюди треба, я розумію, да?
Куди немічний дурне їде? Не бачиш, повилазило нахрен, що? О, тут нафту качають, нафтомагнати, блін. Так, куди ви їдете ж дороги не бачите, інваліди, блін. Все, друзі, ми приїхали. От скотини з цими світлофорами, нафіг вони тут треба. Так, все, друзі, погнали на всіх парах, летимо ходу. Друзі, я не знаю, мені, якщо чесно, то кожен раз лячно. Тому що тут буде, друзі, капздець. Зараз військових буде стрілять, вертушки, все на світі буде тут. Не знаю, ну давайте поїдемо. Машина навалює, кстати, так нефігово, аж під 150, 60, 70 десь кілометрів так навалює нормально. Опа, друзі, ось до військова база. Я думаю, нам треба взяти яку сторону, де ближче вертоліт. Ондо, я вже, напевно, бачу його. Ну їдь, що таке? Ти що? Здіваєшся, я пішки ж не буду йти. Так, а де, друзі, де вертоліт наш? Гелікоптер, гелікоптер, де ж ти є? Ага, ось до, бляха, муха, я не знаю. Поперли, коротше, друзі, було не було. Зараз тако їдемо сюди, давай, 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 гоп. Хоп, хоп, хоп. Біжи, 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 біжи. Ось так куди ти лагаєш? Тут все взривається, капець. Що твориться? Давай. Лети, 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 лети. Летимо, летимо. Летимо, летимо, друзі, летимо. Тікаємо, нам треба втікти з військової бази. З нами два вертольота і одна машина військова вала, блін. Я не знаю, друзі, я походу трошечки тікаю, блін, це дуже тяжко, мені аж руки трусяться, чесне слово. Це дуже не так тяжко, як стрьомно, блін, аби ракетами не підірвали нафіг. Включаємо звук. Це капець, друзі, ми тікаємо, можемо стріляти навіть, дивіться. Ракетами надо. Оце я понімаю транспорт, да? Є, друзі, місія виконана, ми... Бляха, ну це було дуже швидко, я вам хочу сказати. Я вкрав гелікоптер, ну хоч би що. Зараз, друзі, я достануся додому і там побачимо, приземлимося на нашому новому транспорті. Маю, друзі, дуже хорошу новину і погану. Приземлився я нафіг, ось до так боком. Лапочі відлетіли нахрен, коротше, друзі, капзда моєму вертольоту. Але ми його привели куди треба. Бачите, ось мій кінь. Все нормально, блін. Ну, хай лежить сусіди, хай дивляться, блін, це мій. Ракети хороші тут, блін. Зараз зашибись. Викрав вертоліт. Все нормально. <laughs> На цьому, друзі, кінець. Сподобався відос, лайк, підписка за те, що я стараюся знімати для вас відеоролики, придумувати. Якщо щось є, друзі, якісь ідеї, то, звісно, пишіть мені. І ми будемо, друзі, дивитися, що можна робити. Удачі, бережіть себе.